Автентична культура та побут. Понад тисячу експонатів представлено в історико-краєзнавчому музеї Верховини. Там зібрали колекцію гуцульського вбрання, творчих робіт із бісеру та боєприпаси минувшини. Усе бачили наші журналісти.
У музеї завжди чимало відвідувачів, каже пані Марія Яченко. Люди цікавляться історією та автентичними виробами Гуцульщини.
Чому така назва? Як ді-, що таке Гуцульщина? Чому називалося Жаб'є? Які промисли розвивалися, які галузі народного господарства розвиваються на Гуцульщині? Звичайно, цікавить і національно визвольна боротьба, починаючи від опришівського руху, закінчуючи сьогоднішніми днями. Дуже в-, приємно вражені всіма видами народної творчості. Вони настільки здивовані і різьбою по дерева, коли називаєш, і керамікою нашою. А ще, що більше цікавить, ще навіть питання музики.
Вони роблять унікальні речі, які є просто унікальними не тільки в нашій державі, але і європ-, європейці, різні діячі з Європи, з різних країн приїжджають до нас і вони дивуються, настільки талановиті майстри народної творчості.
А ще відвідувачі цікавляться гуцульським вбранням.
Гуцулка одягає сорочку, має дві запаски і попружку. Сорочка, чому так? Тому що колись гуцулки, вони вправно працювали з конями, сідали на коня. Щоб спідничку підняти, оголюються ноги. Це не дозволено гуцулці. Тому є дві запаски, які вона, піднімаючи сорочку, залишаючи запаски, і практично все в порядку.
У музеї представлені також вироби верховинських майстринь. Серед усього традиційні весільні сорочки та головні убори.
Це виворітна сторона, потім обертаєте на лицеву сторону і заповняєте вже різними кольорами. Це така трошки усучаснена, а це таки наша верховенська гуцульська сорочка йде.
Я з маленької дівчинки, я з дванадцяти років вже шила, працювала зі своїми батьками. Так само учу своїх дітей. Ну, бо це є такий убір, він є твердий, на, то його треба мати силу, там іглу, працювати всередині, то я сама, сама ця, і це все треба обрати, це все тут іголочку вишивається. Це є чільця, які, бо це, це до, з бляхи, це йдуть так, як пані молодій, а це просто чільця, ну, до церкви, на виступ, ну, на різні такі, на різні такі, ну, на танцювальні.
Відвідувачі можуть не лише оглянути гуцульські вироби, а й попрацювати на ткацькому верстаті.
До речі, це є дерев'яний човник, називається, як кораблик. Це ще робили мій дідусь, прадідусь, це дуже давні оці човники. І, і ними дуже зручно ткати, ну, щоб вручну не просувати ниточку. Оце ми поставили в човник і, і цим іде трошки швидше. Ми бачимо, як воно працює.
Загалом у музеї зібрано близько тисячі експонатів. Це не лише вбрання та картини, а й експозиції, приурочені героям минувшини та сучасності.